Добрий день! Мене звуть Вадим Стащенко, я комерційний директор Bauers Medical Group, і сьогодні на нашому YouTube каналі ми поговоримо про стоматологічні компресора торгівельної марки four T E K. Bauers Medical Group є офіційним представником цієї торгівельної марки, тому якщо вам цікаві аспіраційні системи, компресорні системи, звертайтесь, ми допоможемо вам підібрати їх. Це компресори ECO три E, вони ще мають назву Monster три E. Він має двигун потужністю двісті двадцять п'ять літрів на хвилину. Цього вистачає для того, щоб управляти двома-трьома стоматологічними кріслами, в залежності від того, скільки повітря вони потребують. В цих компресорах встановлені осушувачі абсорбційного типу. Це найкращі осушувачі, які є на сьогодні в цій галузі. Дуже крутезна штука, вона видаляє вологу і дає в ваше стоматологічне обладнання лише сухе повітря. Також ці компресори можуть бути інтегровані в звукозахисну шафу, як в цьому випадку. Це потрібно, коли в приміщенні треба обезшумити роботу компресорів та помп аспіраційних, якщо компресорна кімната знаходиться десь поруч. В відкритому типі це виглядає ось так, в закритому в шафі типі виглядає ось так. Мені здається, що це дуже гарний дизайн і привабливе рішення для стоматології, де ви їх будете іноді бачити. Також ці компресори оснащені ресивером для стисненого повітря. Цей ресивер має ємність п'ятдесят літрів. То якщо ви е, маєте стоматологічні крісла або плануєте їх встановити, ви знаєте, що вам потрібні будуть компресора. Е, компанія four T E K і компанія Bauers Medical Group пропонують компресора е, дуже якісні, ефективні і сучасні, з сучасними осушувачами, тому е, ми можемо підібрати під будь-які перелік обладнання, яке потребує повітря. Звертайтесь до нашої сервісної служби та до нас, ми зробимо це і підберемо саме той компресор, ту аспіраційну систему, яка вам потрібна.